Партнер показу Рівне Активне квест-кімната Q вісімнадцять. Час нових вражень.
Привіт! Теплі деньки ще тривають, і сьогодні ми вирішили знайти місце для відпочинку. Можна поїхати в Карпати, а можна поїхати і в Monte Carlo. Тим більше, що це база відпочинку неподалік від Рівного. Тому наступні декілька хвилин пропоную відпочити разом з нами. Коли потрапляєш на територію, то очі розбігаються, тому що тут є все, що зробить ваш відпочинок активним, приємним та незабутнім. Але про все по порядку нам розкаже адміністратор Женя. Привіт!
Привіт! Раді бачити тебе на нашій базі відпочинку. Давай почнемо з нашого будиночку шале.
Добре, пішли.
Ось зараз ми вже в двохповерховому будинку шале. Тут ми можемо побачити вітальню, також є кухня, де можна приготувати сніданок собі, і столова, де можна цей сніданок з'їсти.
Угу. Скільки людей може вмістити цей будинок?
Цей будиночок може вмістити до чотирьох сімей. Також на другому поверсі там є три спальні, де вони можуть відпочити вночі. І також на першому і другому поверсі є санвузол.
А я вже прям хочу лягти на цей диван і відпочити. Вітальня дійсно дуже простора, зручна. Ввечері ви можете погрітися біля каміну, просто подивитися на вогонь, а це дуже прикольно. І, звичайно, можна подивитися телевізор, але я думаю, що тут є чим зайнятися і є на що подивитися, окрім телевізора.
Зараз ми знаходимося поблизу альтанок. До кожної альтанки в нас, е, біля кожної альтанки знаходиться мангал. Ми забезпечуємо посудом, шампурами, решітками і дровами.
Ого, тобто виходить, що багажу з собою не потрібно вести, да? І не потрібно буде думати, де взяти дров, тобто цим все забезпечити.
Ні, ні. Так.
Це взагалі круто. Я ще бачу, що у вас є дитячі майданчики.
Так, у нас є дитячий майданчик, так що ви можете не переживати, в нас можна буде залишити свою дитину і буде чим зайнятися.
Це взагалі круто. Я вже придумав, коли я приїду сюди з друзями, ми влаштуємо тут чемпіонат по дартсу. І я явно програю в нього. Точно. Як на мене, це ідеальне місце. Я дивлюсь, у вас є корчма, тобто, якщо я зголоднів, то я зможу поїсти там.
Звісно, але за попередньою домовленістю з нашим шеф-поваром, тоді він вам зможе приготувати смачні страви.
Угу. Ага. Ну, я пропоную піти подивитися.
Ідемте. У нас є такий вид активного відпочинку, як сплав на байдарках.
Нічого собі. А можна навіть спробувати?
Звісно.
Круто. Поїхали. Да? Звичайно, байдарки – це круто, але, на жаль, я не зміг насолодитися цим відчуттям повністю, тому що одягнутий, скажімо так, не по феншую, але вирують емоції, по-перше, страх, цікавість, захоплення.
Особливістю нашої бази відпочинку є лазня, а родзинкою Monte Carlo є чан. В ньому ви можете підлікувати своє здоров'я, тому що ми туди додаємо різні трави, екстракти та м'яту.
Прекрасно. Ну, я пропоную піти подивитися і на чан. Звичайно, спробувати цього ми не зможемо, але як мінімум подивимось.
На жаль, під час зйомки я не можу залізти в цей чан, але так хочеться. Тут така тепла водичка. Дуже класно, дуже кайфово. Ну що, Жені, я тобі дуже вдячний за екскурсію, було досить цікаво.
Дякую, дуже були раді бачити на нашій базі відпочинку Monte Carlo. Завітайте до нас ще.
Тепер я точно знаю, де я буду відпочивати наступного разу. З вами була програма «Рівне активне». Па-па!
Ми підготували для вас щось дійсно незвичайне. Квест-кімната Q вісімнадцять. Лише шістдесят хвилин, щоб знайти ключ та вибратись з замкненої кімнати, наповненої цікавими механізмами та завданнями. Приходь перевірити свої можливості. Наша адреса – місто Рівне, вулиця Степана Бандери, сорок один. Q вісімнадцять. Час нових вражень.